Добрий день, хлопчики та дівчатка! Сьогодні у нас незвичайне заняття. Ми з вами поговоримо на дуже цікаву та важливу тему. А на яку саме тему ви зможете підсказати мені, коли відгадаєте загадки? Слухайте уважно першу загадку та відгадуйте. Полюбляє він ковбаску, розгризає маслаки і отримує він ласку від хазяйкиної руки. Якщо друга захищає, про життя своє не дбає. Хто твій вірний помічник? Хто сміливий захисник? Відгадуємо. Вірно, це пес. Слухаємо наступну загадку. Давно відомий він тобі, коли на сонечку дрімає, він колисково сам собі під низ тихесенько співає. Що в пісні тій, ніхто не знає, і ми про це тут не напишем. Ми тільки знаємо, що вона не до вподоби мишам. Вірно, дітки, ви молодці, це кішка. Молодці, діти, ви відгадали всі загадки. Тож про кого ми сьогодні будемо з вами говорити? Так, правильно, про котиків і собачок та домашніх улюбленців. Нас повсюду оточує розмаїтний, безмежний, неповторний світ живої природи. Це пишні гелясті дерева, дивовижні краси квіти, барвісті метелики, пернаті птахи і, звісно, наші чотирьохногі друзі. Тварина стала вірним другом людини ще в прадавні часи, коли наші пращури змогли приручити диких звірів. І тепер ми вже не можемо уявити наше життя без веселих та відданих друзів. Діти, а скажіть, будь ласка, чи треба доглядати за своїми домашніми улюбленцями? Хто з вас допомагає батькам піклуватися про своїх домашніх улюбленців? І як саме ви це робите? Якщо у вас проживає песик або котик, необхідно їх годувати, розчісувати їм шерсть, водити у ветеринарну лікарню на огляд та щеплення, вигулювати, купати їх, якщо вони забруднились. Але це все ми робимо за допомогою дорослих. Гратись з любимим улюбленцем. Ми з вами відповідальні за тих, кого ми з вами приручили.
Але, на жаль, буває й таке, що господарю може набриднути тваринка, і вона не хоче за нею доглядати. І якщо господар безвідповідальний, він може вигнати кішечку чи собачку на вулицю. Дітки, чи правильно чинять люди? Так уже склалося, що люди не завжди виявляються вдячними своїм маленьким друзям. Бувають такі випадки, коли тваринка загубилась, і господарі не можуть її знайти. А бувають і такі безвідповідальні господарі, які її навіть і не шукають. Так і з'являються маленькі безпритульні тварини. У всьому світі створено громадські організації борців за права тварин. Вони проводять акції, спрямовані на захист тварин від знущань та жорстокого ставлення. Безпритульні тварини не змогли б прожити на вулиці навіть дня, якби не існували ті, хто переймаються їхньою долею, дбають про них. Це, дітки, волонтери. Волонтери – це люди, які допомагають тваринам, що потрапили в біду. А також завдяки волонтерам все частіше чотирьохлапі знаходять собі нових, справжніх господарів і стають для них справжніми друзями по життю. Дітки, дбайте про своїх маленьких друзів. До зустрічі!